У Шостці від ускладнень COVID-19 померла 69-річна жінка. Як повідомляє Шосткинський районний відділ Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб, протягом минулого тижня на території обслуговування відділу зареєстровано 24 нових випадки хворих. На попередньому було 26. Зокрема, у Шостці на коронавірус захворіли 20 осіб. На попередньому було зареєстровано 17 нових випадків. У селах Шосткинської громади зафіксовано 3 випадки, стільки ж було і на попередньому тижні. Із 23 хворих у Шосткинській міській територіальній громаді двоє дітей. Варто зазначити, що на минулому тижні зареєстровано один летальний випадок від COVID-19. Померла жінка 69 років з міста Шостка, яка мала супутні захворювання. Зазначається, що всього у поточному році зареєстровано 6 летальних випадків від коронавірусної хвороби. З Шостки 5, з сіл Шосткинської громади 1. Від початку пандемії по Шостці зареєстровано 194 смерті, у селах Шосткинської громади 32.